В нашому середовищі, в протестантському, в євангельському, історію церкви ми саме так і бачимо. Ми бачимо, що була рання церква, зародження християнства, а потім пішло е, відступництво. Я зараз не можу цього слова згадати, е, апостасія, здається, чи якось так називається це відступництво. Тобто пішло масове відступництво. І чим далі, тим гірше. Чим більше соборів, тим більше церква в язичество впадала, тим більше вона відступала від Христа, тим більше приймалось всяких різних нехристиянських законів. Там і Діва Марія, там і поклоніння мощам, там і молитви до, до померлих чи за померлих. Да, тобто, і ми розуміємо, що церква, вона не розвивалася, а вона навпаки занепадала, відступала від істини. І нарешті у тисяча п'ятсот сімнадцятому році, а, а через півтори тисячі років, з'являється Мартін Лютер і каже: хлопці, нам треба все виправляти. Все, що ми наробили, ми взагалі відійшли від Христа, ми взагалі ми, ми начудили, ми, ми скільки єресій наплодили, ну і тепер давайте будемо виправляти. І ось з'являється Мартін Лютер і робить реформацію церкви. Потім ця реформація переживає ще одну реформацію. І як нас, і ми, і, і ми з вами наслідки вже другої реформації, не Мартіна Лютера. Хоча він почав. Ми отак бачимо церкву.